Персиковий рай у Криму. Їх іще збирають, а ціни продовжують падати. На ринку за кіло просять від 5 гривень. Щоби добро не пропало, до кінця року планують відкрити два сховища. Доки урожай розлітається, фахівці розказують, як персик піднімає настрій і додає енергії.
Небувалий врожай персиків у Криму. Кісточкових зібрали майже 25 тисяч тонн, утричі більше, ніж торік. Українці наїдаються вдосталь, а переробники радіють. Вперше за кілька років не вестимуть заморське.
Заканчивается средний, начинается поздний персик. А самый первый, который июньский, он обычно такой мохнатый очень персик, мы не перерабатываем, пюре из него не будет такое насыщенное. Вот. И персики мы берем в основном, это Крымский регион, Херсонский, Одесский регион.
Персики неймовірно корисні. Найбільше тут аскорбінової кислоти. Завдяки комплексу вітамінів групи А, С та Б вони допомагають організму протистояти вірусам. Тому цей фрукт дієтологи радять вживати людям з послабленим імунітетом. Персики містять форму заліза, що добре засвоюється, тому зміцнює серце та поліпшує кровообіг. А мідь та цинк сприяють обміну речовин. Плоди насичені клітковиною, що втамовує голод. Мінеральні солі дають енергію, переконують фахівці.
Для дітей це дуже корисно, тому що там багато пектину, тобто той субстрат клітковини, яка створює умови для того, щоб не виник дисбактеріоз в кишковику, тобто щоб там нормально була мікрофлора. Персик такий, ну, сказав би, універсальний продукт для дітей, для зміцнення і імунітету, і підтримки їх здоров'я.
Основа персикового соку з м'якоттю – це пюре фрукта. Добрий і справжній має містити лише стиглі плоди сортів, що дають насичений колір і аромат. А в Україні всього декілька виробників можуть похвалитись власною переробкою персиків.
Не должно быть ни в коем случае красителей. Причем, в общем-то, любых красителей. И натуральных, и искусственных тем более. Потому что это уже, в общем-то, совершенно другие напитки становятся.
Аби поповнити запаси корисних речовин, фахівці радять їсти 3-4 персики на день або пити сік із цих фруктів тричі на день по півсклянки за 15 хвилин до їжі.